Отже, поговоримо про пошук інформації на комп'ютері. <clears throat> Ну, спершу розглянемо, яку інформацію взагалі можна шукати на комп'ютері. Ну, перш за все, це програма. Це те, що ми шукаємо найчастіше. Проте зазвичай, звичайно, що ми користуємося програмами, яким найчастіше ми користуємося. Такі програми шукати легко. Але інколи нам приходиться запускати програми, якими ми користуємося рідко. Ми знаємо, що така програма є. Як її запустити, ми сьогодні розглянемо. Крім програм, ми дуже часто шукаємо файлові об'єкти, тому що, власне кажучи, інформація, яка зберігається у нас на комп'ютері, вона зберігається у вигляді файлів, тому шукати правильно файлові об'єкти також потрібно вміти. Ну і нарешті, частенько нам приходиться шукати довідкову інформацію, тому що ми можемо щось забути, як виконуються якісь завдання. Можливо, щось навіть не знаємо і шукаємо, як це зробити. Отже, поговоримо про те, як шукати кожен із цих файлових, кожен із цих об'єктів, які ми можемо шукати на комп'ютері. Отже, пошук програм. Декілька способів існує пошуку програм, і от один із способів — це пошук засобами головного меню. Для того, щоб знайти програму засобами головного меню, нам потрібно це головне меню відкрити і просто одразу, ніде не клацаючи мишею, почати друкувати те, що ми хочемо знайти. Ну, наприклад, я хочу знайти програму OpenShot. Я знаю, як вона пишеться. От я надрукував початок назви і ось знайдена програма. Тобто достатньо після цього класнути мишею, і програма запуститься. Це в тому випадку, якщо я знаю хоч частину назви програми, знаю, але не знаю, де вона розташована у головному меню. Інший спосіб — це просто написати, що програма має робити. Ну, скажімо, я шукаю програму, яка створює презентацію. Ну, от я почав друкувати слово "презентація", і система KDE засобами головного меню швиденько нам знайшла програму, яка дозволяє нам презентацію зробити. Тобто такий спосіб пошуку програм, він не такий вже складний.
Поговоримо про інший спосіб пошуку програм, це пошук програм засобами пошукового рядка KDE. Як цей пошуковий рядок відкрити? Він відкривається зазвичай клавіатурною комбінацією Alt-F2. От він з'являється у верхній частиночці екрану. От, і саме там ми можемо набрати команду або назву програми. От, ну, наразі я не перемкнув мову і, окрім, як бачите, новітній рядок пошуку середовища KDE, він дозволяє не лише шукати програми, але й дозволяє шукати файлові об'єкти. От така перевага. Ще раз нагадаю, як відкрити головний, вірніше, рядок пошуку. Це клавіатурна комбінація Alt F2. Це кнопочка Alt і не відпускаючи її, кнопочка F2. Ну от, наприклад, запустимо текстовий редактор. Ну, дивіться, є група теки, є група програми, є група документи, є системні параметри. Тобто швиденько знайшло те, що нам потрібно. І знову ж таки простим клацанням ми можемо відкрити потрібну нам програму. Ну, от в даному випадку там у мене сеанс є, ми його не будемо відкривати. Таким чином. І пошук програм засобами емулятора терміналу. Цей засіб використовується звичайними користувачами не дуже часто, але використовується частенько системними адміністраторами. Проте і звичайному користувачеві, я гадаю, корисно знати про такий спосіб. Ну, перш за все, для того, щоб запустити програму таким чином, нам потрібно, власне кажучи, мати відкритий емулятор терміналу. Ну, от давайте ми його запустимо вже відомим нам способом за допомогою рядка пошуку. От я відкрив емулятор терміналу. Звичайно, що для того, щоб запустити якусь програму, нам потрібно дати команду. В даному випадку я запустив програму перегляду списку тек у каталозі у домашньому. Список навіть не тек, а файлових об'єктів. От, і Так само ми можемо запускати інші програми. Ну, скажімо, ту ж саму програму Kate. От зараз я покажу, як це зробити без, власне кажучи, пошуку. От я набрав назву програми, натиснув Enter, і, як ви бачите, програмка запустилася. Ну, цього разу я навіть запущу програму, ви подивитеся, що це таке. Це простий текстовий редактор, який можна використовувати і для програмування в тому числі. От. Ну, це добре, якщо ми знаємо, як програма називається. Але якщо ми не знаємо, як програма називається, а лише тільки маємо уявлення про те, як вона називається, то запустити таку програму буде проблематично, бо, скажімо, запуск програми з помилковими параметрами от призведе до того, що в терміналі нам покажуть, що команду таку не знайдено. Ну, от в даному випадку я спробував запустити середовище розробки програм, яке працює із мовою програмування FreePascal. Не вийшло. Але я знаю, що десь воно там повинно починатися на FP. Так от, виявляється, якщо ми працюємо з терміналом, то можна почати набирати назву програми і потім натиснути кнопочку Tab, і середовище нам підкаже, яка програма є. От ми зараз її запустимо, і ви бачите. Середовище працює. Отже, іще раз FP і з мінусом, і кнопочка Tab. Ну, це в тому випадку, якщо система однозначно знайшла. От якщо я напишу FP без мінуса і натисну на кнопочку Tab, от я натиснув, а ніякої реакції системи немає. Якщо натисну ще раз, то тоді вона покаже мені всі програми, які починаються з символами FP. Як бачите, їх у системі встановлено досить багато. От. Тобто або один раз, або якщо за одним натисканням кнопочки Tab нічого не показало, натискаємо двічі і підшукуємо більш-менш потрібно для запуску. Ну, наприклад, я знаю, що є програма емуляції віртуальної машини встановлена. Не знаю, як вона називається. Спробую почати набір VIR. Далі не знаю, що там вона пише, натискаю на кнопочку Tab і бачу, що от підібрала таку мені програму, називається VirtualBox. Ну, зараз ми її запускати не будемо, тому що це певний час треба витратити. Отже, ми розглянули три способи пошуку і запуску програм.
Подивимося тепер, <clears throat> як шукати файлові об'єкти на комп'ютері. Також існує декілька способів пошуку файлових об'єктів. Це швидкий пошук засобами файлового менеджера, перш за все. Один із способів ми вже з вами розглянули за допомогою пошукового рядка KDE. Далі розширений пошук спеціальної програми KFind або KFind. Ця програма дозволяє більше параметрів використати при пошуку файлових об'єктів. Тобто можна використовувати шаблони імен файлів, можна використовувати пошук файлів за вмістом його, тобто приглядати не лише назви файлів, але те, що в них зберігається. І нарешті пошук за датою створення, модифікації тощо. От, звертаю вашу увагу, що пошук файлів за вмістом можливий, але він повільний. Тобто його треба використовувати вже у крайньому випадку, коли інші способи пошуку файлових об'єктів не дали результату. Розглянемо, що таке шаблони назв файлів. Ну, шаблон — це, власне кажучи, також назва файлу. Вона містить групові символи. Це можуть бути зірочка, знак питання або набір символів, який обмежений квадратними дужками. От завдяки цим груповим символам ми можемо вибирати цілу групу файлів, назви яких підходять до нашого шаблону. Ну от, перш за все, зірочка. Ми бачимо зараз на екрані знову ж таки опис, що зірочка означає у масці назв файлів. І зверніть увагу, що ось отут і отут надані зразки використання цих шаблонів. Ну, давайте подивимося на перший шаблон. Оцей зірочка, крапка, C і знову зірочка. Оця маска або шаблон імені файлу означає файл, який називається будь-як. Тобто зірочка, як ми бачимо, це довільна кількість довільних символів допустимих. Тобто до крапки може бути будь-яка назва. Після крапки обов'язково перший символ C. Ну а після цього символу будь-яка кількість будь-яких інших символів. Ну, наприклад, CPP, C++, CDC, тобто тип файлів може бути будь-який. Головне, щоб тип файлу починався літерою C. Давайте тепер поглянемо на інший шаблон. Ну, тут зрозуміло із шаблону, що назва файлу повинна обов'язково починатися символами K9, потім можуть йти будь-які інші символи. Після крапочки це символи OD, і зірочка знову вказує, що це може бути один символ, може бути два символи, може бути три символи. Будь-які. Ну, а тепер подивимося розберемо, як можна використовувати груповий символ знак питання. От він, на відміну від зірочки, він означає лише один допустимий символ. Тобто, якщо зірочка — це багато, будь-яка кількість, один в тому числі, або зовсім жодного, то знак питання — це один груповий символ. Подивимося. Тобто один допустимий символ, вибачте, подивимося на зразок шаблону імені. Він означає, що назва у цієї групи файлів може бути будь-яка. Перший символ обов'язково C, а після C повинно бути ще два якихось символи. Або от такий трошки складніший шаблон. Означає, назва файлу повинна починатися K9, після нього три будь-які символи, після крапки OD і після OD два будь-які символи. Тобто взагалі тип файлу має складатися із чотирьох символів. Ну, зрозуміло, що таких символів буде не так багато. Ну і нарешті квадратні дужки. От між квадратними дужками, як видно на зразку, може бути список символів. Але із цього списку на це місце може бути підставлений лише один. От для зразку я тут навів лише один шаблон. Ось оцей. От. Так от йому відповідають, ну, величезна група файлів, насправді я навів лише декілька. От, наприклад, K9 мінус A. Дивіться, K9 мінус, це та частинка, яка незмінна. А далі один символ із списку або А, або Б, або В. Потім іде крапка, йде ОД, а потім знову один символ із списку або Т, або С, або П. От і ця назва відповідає даному шаблону, і ця назва відповідає даному шаблону. Ну і ці назви також відповідають даному шаблону.
От таким чином. От давайте тепер поглянемо, як можна здійснювати швидкий пошук засобами файлового менеджера. Ми знаємо, що файловий менеджер відкривається засобами головного меню, домівка. От, і для того, щоб шукати якусь інформацію за допомогою файлового менеджера, можна використати клавіатурну комбінацію Ctrl і англійська літера F. У верхній частині у нас з'явиться пошуковий рядок, який потрібно ввести критерій пошуку. Зазвичай це фрагмент назви файлу. І як бачите, я набрав К9 і всі файли, які містять в даному випадку цей фрагмент у назві, вони нам показують. Ну, ми знову ж таки можемо шукати по вмісту. От в даному випадку К9 міститься і тут, і тут, і тут. От наша презентація, там є також слова, буква сполучення К9. От, можна визначити, звідки починаємо шукати. От. І є кнопочка «Більше параметрів», де ми можемо визначити, що за файл, коли він створений, оцінка, яка виставлена за допомогою програми Dolphin. Тобто, власне кажучи, це не так уже і складно і інтуїтивно зрозуміло. Отже, так шукають за допомогою менеджера файлів. Повернемося до розширеного пошуку програмою KFind. Я вже вам розповідав, що за допомогою цієї програми ми можемо використовувати пошук за допомогою шаблонів імені файлу. От. Як запустити програму? Чесно кажучи, у стандартній системі KDE або Kubuntu цієї програми нема. Для того, щоб мати можливість її використовувати, від імені системного адміністратора необхідно її встановити. От, використовується для цього от така команда. Ось така.
Ну, отже, оскільки вона у нас встановлена зазвичай на учнівських комп'ютерах, подивимося, як її запускати. Ну, от згадаємо, що ми можемо знайти команду і програму за допомогою головного меню. От, починаю набирати. І ось у нас є посилання kfind. Справа в тім, що за допомогою стандартного способу запуску, от в жодному з цих розділів програми цієї kfind не буде. Треба її шукати лише так, засобами пошуку програм. Але якщо ми досить часто нею користуємося, то ми можемо за допомогою контекстного меню додати її до улюблених, і от вона у нас буде у розділі улюблена головного меню. Коли програма запускається, ми з вами побачимо діалогове вікно, де ми можемо використовувати поле для введення шаблону назви файлу, вибрати теку, починаючи з якої ми можемо шукати, налаштувати параметри пошуку, знайдені файли будуть відображатися ось тут. Отже, шукаємо за допомогою шаблону. От шаблон у нас такий. Назви файлів повинні починатися К9, після К9 мінус, один символ і після крапки будь-яке розширення імені. Ну, чесно кажучи, мабуть, нічого не повинно знайти, тому що така дивовижний запит, рідкісний. От, але спробувати варто. Зрозуміло, що пошук буде здійснюватися по усім підтекам моєї домівки. Ну, ми не будемо чекати, поки знайде. Ми зупинимо і трошечки змінимо шаблон імені. Починається К9, далі будь-яка назва, потім літера О після крапки і знову після О будь-що. І отут уже ми бачимо, що познаходило набагато більше. Але всі починаються символами К9. І всі після крапочки мають перший символ розширення імені літеру О. От так можна використовувати шаблони назв файлів. За вмістом. От, якщо я хочу знайти щось там, наприклад, слово інформатика, Набрав, натиснув пошук. Звичайно, що такий пошук, як вже було написано, він трошечки триваліший. От. І от ми бачимо, що файли, у яких міститься текст inform, вони у нас виведені в цьому списку. Ну і додаткові властивості — це за датою, за власником, за групою. От. Це вже більш такий детальний пошук. Власне кажучи, знову ж таки, пошук за допомогою програми KFind інтуїтивно зрозумілий. Ми побачили, як використовуються шаблони, розглянули, як здійснюється пошук за вмістом файлу. Ну і за датою ми не шукали, це знову ж таки, повторюсь, інтуїтивно зрозуміло. І останній вид інформації, який ми можемо шукати на комп'ютері, це пошук у довідковій системі. На жаль, довідкова система у Kubuntu, вона не повністю локалізована, тобто не зовсім гарно перекладена українською, але вона є. Ну і, знову ж таки, запустити довідкову систему можна засобами головного меню. І в довідці у нас є дві можливості пошуку інформації: або за змістом, або за словником. Ось ми бачимо дві вкладочки. От. Якщо за змістом, то ми можемо, наприклад, знайти, як користуватися там програмою «Контакт». Бачимо, в даному випадку це локалізована програма. От. А от, наприклад, як користуватися програмою Bluetooth, ну, тут уже англійською мовою. Тобто деякі речі, хоч і є у довідці, але вони англійською, проте не треба впадати в вічі, ми можемо пам'ятати про те, що в інтернеті у нас є онлайн-перекладачі, і скористатися їхньою допомогою для того, щоб перекласти довідкову інформацію. Якщо я шукаю що за словником, то в мене є можливість або шукати за алфавітом, тобто те, що починається на відповідну літеру. Ну, в даному випадку ми знайшли програму К-інфоцентр. Знову ж таки, не локалізована довідкова інформація. Або за темою, що стосується там, наприклад, панелі або графічного інтерфейсу користувача, або що стосується друку. От таким чином. Ну, на жаль, повторюсь, що дуже велика частина довідки KDE, вона не локалізована, вона англомовна, тому користуються зазвичай користувачі нею не так часто. Ну, от, власне кажучи, і все, що стосується пошуку інформації на комп'ютері. Знову ж таки, повторимося. З чого ми починали? Що є довідка, яка не повністю локалізована, і є довідка у багатьох прикладних програмах. От для запуску довідки у прикладних програмах ми можемо використати клавіатурну комбінацію F1. Знову ж таки, кожна програма має свою систему довідки, тому ми просто маємо знати, що довідка програм запускається система F1, ми її зараз запускати не будемо. І ще раз поговоримо, згадаємо, що ми можемо шукати на комп'ютері. Це програми, це файлові об'єкти і довідкова інформація. Дякую за увагу.